Що з самого початку автокефального руху тих, хто проголосив українізацію церковного життя в православній Наддніпрянській і Лівобережній Україні, ну, в основному вона називалася Наддніпрянською, йшлося те, що, як стає відомо з листування між святійшим патріархом Московським всієї Росії Тихоном і архієпископом Полтавським Парфенієм Левицьким, Парфеній Левицький пише, що не, не можна дати вийти з канонічного кола Російської православної церкви автокефальному рухові, оскільки, цитую по пам'яті, Андрій Шептицький зорко слідить за событиями в Україні. Чому це я кажу? Тому що українська мова на території, яка щойно звільнилася від Російської імперії, саме її вживання в церковному житті однозначно знаменувало те, що нібито українці хочуть перейти до греко-католиків. Це зумовило те, що митроп... згодом митрополит Василь Липківський в своїх проповідях, а також В П Ц Р у своїх відозвах наголошували, та, та ми не хочемо до уніатів, ми не підемо в католики, ми не підемо в протестанти, ми залишаємося з діда-прадіда православними українцями. Тобто саме розмежування того, що перейти на службу Божу на українську мову і взагалі в церковному житті перейти на українську, чомусь, ну не чомусь, а <laughs> з політичних причин зумовило звинувачення цієї церкви в тому, що вона прямісінько йде до уніатів. Російська православна церква була в цьому, власне, і переконана. Тому сто років тому сталася вікопомна подія, яка, е, можливо, на той момент вона і не знаменувала собою щось таке особливе, тому що тоді вже існував розкол православних церков в Україні, зумовлений тим, що після Російської імперії самі уподобання українців чітко розділилися. Одні, навіть щирі українці, вважали, що Російська церква – це єдине канонічне утворення, всі інші будуть, ну, в церковному сенсі нічого не значущими. Обновленці надто багато приділяли уваги тому, щоб не просто оновити церкву, а ще й вписатися в радянське коло вимог до самої церкви. А автокефалістів як тільки не називали, не тільки самосвятами, але й націоналістами в рясах, це вже я вживаю визначення, яке дало ем ен ка ве ес, що, власне, і свідчило про те, що національний елемент в церкві, до речі, досить несподівано після двох з лишнім рок, століть перебування в синодальній добі Російської православної церкви, засвідчив, що саме по собі українство, воно десь ховається поза поліційним наглядом. І коли стався тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, до речі, протоієрею Солом'янської Покровської церкви Василю Липківському на той момент було п'ятдесят три роки. Він уже давним-давно був заслуженим протоієреєм мітрофорним, нагородженим, мав ступінь кандидата богослів'я, і раптом в травні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року з'ясовується, що він виявляється щирий українець і ще й щиро бажає того, щоб Православна церква в Україні стала українською. Я тому і почала саме звинувачень в тому, що нібито вони хотіли перейти в уніатську церкву. Справа не в тому, що це виглядало як абсолютно негативний аспект і зрада православ'ю, а в тому, що кожного разу вже сто років поспіль росіяни шукають будь-якого приводу звинуватити будь-які національні течії в церкві в тому, що вони є зрадниками того, що несе з собою російська держава і російська церква. Кілька слів про те, як, вон, як відбулося видання. Коли було проголошено незалежність України в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, як всі ви знаєте, зразу, ну не зразу, досить повільно почали робити те, що, чого чекали весь радянський період, тобто розсекречення тих матеріалів, які в архіві, ну, в радянську добу взагалі вважалися недосяжними, там неважно, там спецфонд, не спецфонд. Але Інститут української археографії, він тоді так називався, після перетворення тридцять років тому назад, це було перетворення з археографічної комісії. І тільки потім він набув назву Інститут української археографії та джерелознавства імені Михайла Сергійовича Грушевського. То там існувала програма публікації джерел з історії церкви, якою опікувався тоді ще в дев'яностих роках Сергій Плохій. То, ну, спочатку були, наскільки я пам'ятаю, були великі наміри опублікувати там великі масиви матеріалів, а потім стало зрозуміло, що таких зусиль і намірів недостатньо. Як, тоді, до речі, допомагала українська діаспора. Так воно сталося на цей раз. І почали саме з цього вікопомного собору, який на життя української діаспори справив величезне враження. Ось це видання. Значить, це видання цікаве саме тим, що навіть я, коли займалася в архіві підготовкою до видання матеріалів Першого всеукраїнського церковного собору двадцять першого року, не зовсім собі усвідомлювала значення і вагу цих матеріалів. Ну, зразу, так сказати, поясню, що це означало для української діаспори, причому там був не зовсім позитивний аспект. Справа в тому, що боротьба між <laughs> не тільки мельниківцями і бандерівцями, але й боротьба між соборноправниками, прихильниками ідеї У А П Ц та інших, скажімо так, напрямів українського православ'я і української діаспори, великою мірою ґрунтувалася саме на тому, що було проголошено і декларовано на Першому соборі У А П Ц тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Але до виходу цієї книжки ці суперечки були більше, Або міжособистісним конфліктом, або просто публіцистикою. То судові процеси в діаспорі, виявляється, розпочалися саме з виходом документального масиву цих матеріалів, коли прихильники соборноправності отримали документальну можливість обґрунтувати свої претензії і звинувачення. Але вікопомність полягає, звісно, не в тому, щоб мати можливість звинуватити своїх ворогів чи супротивників. Повертаючись все-таки до ювілейного настрою, хотіла б наголосити на тих причинах, які призвели до скликання Першого Всеукраїнського собору. Таких причин було е, багато і частково ці причини важко дуже сформулювати. Одна з них я вже сказала. Тобто, на переконання російської влади синодальної, а потім уже і часів тимчасового уряду, а потім уже і Ленінського уряду, ну, нам важко судити, звідки взявся такий сплеск українізації для українців. Я розумію, як воно звучить, але ви, думаю, що ви розумієте, про що йдеться. Після того, як здавалося б, що особливо в церкві, яка всіма українськими урядами, соціал-демократичними за своїми уподобаннями, вважалася самою консервативною структурою. І тому саме проголошення Української автокефальної православної церкви е, виглядало досить несподівано. Тобто звідки взялося оце українство, та ще й в православній церкві, яка тільки цим і займалася, що виголошувала царські маніфести і підтримувала існуючий російський імперський політичний лад. А виявилося, що десь під спудом все це українство ховалося. Мені дуже шкода, що в усіх матеріалах архівно-кримінальних справ діячів Української церкви вдалося зрозуміти тільки одне, що всі протоколи обшуку містять одне формулювання, і то записано олівцем, що вилучено чемодан переписки разної. Очевидно, що і у Липківського, і в інших діячів були і щоденники, і величезне листування, з якого, очевидно, ми б дізналися, яким чином українці зберігають оцю форму і бажання бути українцями навіть попри жорстку російську церковну форму. Оце надзвичайно цікаве питання. Мені б хотілося, щоб хтось зміг підняти це питання системи доказів. Бо виходить так, що протоієрей Василь Липківський багато років, ну, вибачте, притворявся російським протоієреєм, служив церковнослов'янською, писав промови. От нещодавно була презентація, пишаюся тим, що у вашому музеї шеститомника. Всі його дореволюційні публікації написані добірним офіційним церковним канцеляритом. Так звідки взявся українець і коли Липківський був щирим? До речі, це ж саме торкає питання і щодо патріарха Філарета. А він коли був щирий? В радянську добу, коли був екзархом і митрополитом Київським і Галицьким, чи потім він став щирим, будучи українцем, проголосивши українську церкву? Це надзвичайно цікаве питання, і я боюся, що воно не